Знаєте, я вам що мішаю? Фото?
Ви також маєте.
Дякуємо. Що обратили внимание на свою, да?
Але ви не поїдете.
Що я не поїду? Що мені не
Тому що ви маєте
Немає нічого. Випишете мені штраф, сфотографували, номер є.
Ні, ви не поїдете, я вам не позволю.
Я на трасі.
Ви не поїдете.
СтопХам.
А я би хотів до вас доєднатися, бо я теж таким співаю. І я би хотів вам тут допомагати.
Ну, є в Фейсбуці зареєстрований, є в контактах група СтопХам Івано-Франківськ.
А що міліція каже?
А міліція, от чекаємо їх уже півгодини.
Навіть якщо наглий не любив країну.
Та ще який наглий. Ще який наглий.
Ви наклеїли наклейку? Фотографували?
Ні, ми чекаємо.
Ми чекаємо ДАІ.
Ви чекаєте.
Що ви хочете? Добре, випишіть штраф.
Ні, ми
Я оплачу, ви сфотографували номер, подавайте в ГАІ, я все оплачу. Що ви переживаєте? Я бачу, ну, і що? Розумію, я так же оплачу, як і ваші номера, і мої номера. Яка різниця?
Як ви оплатите, якщо реєстрація машини в Росії?
Що? Ну яка різниця? Закон однаковий на всіх.
Який закон, якщо війна з Росією зараз іде?
Правильно? Ну і що? Ну і війна війною, ну і що тепер?
Ну і як вони
Тепер ми не будемо що робити? Штрафи будемо оплачувати як?
Тільки на місці.
Ну, випиши мені штраф, і що я зроблю?
От Тільки на місці.
Я оплачу так же його, правильно? Я так же його оплачу, правильно?
Тільки на місці.
В чому питання? Які питання?
Ми чекаємо ДАІ. Працівників, щоб виписали штраф. Протокол склали.
Ну чекаємо ГАІ, що зробимо? Як і ваші номера, і мої номера. Яка різниця? І що?
Сюди.
Ну і війна війною, ну і що тепер?
Ну і
Мужик?
якщо він прописаний тут, в Україні.
Хто він такий? А що він навіть не хоче вийти?
Та він наїхав тільки що на пацанів.
О, москалик!
Ні, не треба.
Просто Макс, ще.
Що, ні? Що, поспілкуватися? Що, я хочу запитати, що в Росії паркується на пішоходах? Доброго дня! Я вибачаюся, що в Росії на пішоходах можна паркуватися? Так? Ніколи. У нас не можна.
Прошу.
Посвідчення ваше. Страхівочка є у вас? А що сталося? Що за?
Запаркувались на пішохідному переході.
Так.
Так.
Згідні порушили.
Згідні порушили.
Людей чіпали, не чіпали.
Не чіпав, ну, нападали, ну, рахую, що не чіпав нікого.
Все нормально, не нападали, нічого не побили у вас, ні?
Так, я рахую, що все нормально.
Все нормально, ви самі ще з кимось, так?
Ні, ну вроді все нормально. Все нормально.
Ви з дружиною, так?
Так, все нормально. Готовий понести наказання, яке скажуть.
Готові, так?
Винуватий, так, звісно, запаркувався.
Визнаєтеся.
Не знав, не замітив, точніше не бачив, не замітив.
Не, це можеш побачити пішохідний перехід. Це таке.
Ну, таке буває, ну що?
Все нормально, спиртного ніц, медичної допомоги ніц, нічого не
Ніц, ані грама.
Людей
Ні грама, може
потрібно.
спереді теж не бачу, коли заїжджав.
вдихнути кудись.
Сліпий, значить. Хто йому права дав?
Кажуть, що в Україні проблема з грошима, проблема зі
Може все-таки перевірити його на алкоголь?
Ні, та це ясно. Це все.
Можна перевірити його.
Чи є зброя, є вибухівка?
Так, це треба свідків, понятих. Все нормально.